Множення в стовпчик. Зараз розв'яжемо з вами декілька прикладів. Почнемо з множення на одноцифрове число. дві тисячі три перший множник, чотири другий множник, знайдемо добуток у стовпчик, ліворуч напишемо знак множення, підкреслимо горизонтальною лінією. Вона означає знак дорівнює, але тільки тоді, коли це ми множимо на одноцифрове число. три помножити на чотири – дванадцять. Праворуч будемо писати те, що нам треба запам'ятати. дванадцять, один десяток запам'ятати, дві одинички записати під горизонтальною лінією. нуль десятків помножити на чотири, нуль десятків, додати один десяток, один десяток. нуль сотень помножити на чотири, нуль сотень. дві тисячі помножити на чотири, вісім тисяч. вісім тисяч дванадцять. Наступний приклад. сімсот п'ятдесят дев'ять помножити на шість. Підкреслюємо горизонтальною лінією, так як ми множимо на одноцифрове число, то це вже знак дорівнює. дев'ять помножити на шість, табличка множення, це не шістдесят, а п'ятдесят чотири. п'ять десятків запам'ятовуємо. чотири одинички пишемо там, де одинички. п'ять десятків помножити на шість, тридцять десятків, додати п'ять, тридцять п'ять десятків, додати п'ять десятків, тридцять п'ять десятків. п'ять десятків пишемо, а це вже три сотні. сім на шість, сорок дві сотні, та ще додати три, сорок п'ять сотень, сорок п'ять сотень. Оцю четвірку чотири тисячі треба теж записати. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири. Відповідь. А тепер будемо множити на двоцифрове число двадцять п'ять на дванадцять. Але спочатку в умі. У вас є дванадцять кишень, і в кожній кишені по двадцять п'ять гривень. То ви множите отак, думаєте, у десяти кишенях це вже двісті п'ятдесят гривень. Це легко. двісті двадцять п'ять на десять, двісті п'ятдесят. Та ще дві кишені залишилися. І в них по двадцять п'ять, тобто ще п'ятдесят. Всього триста гривень. А тепер будемо множити на двоцифрове число у стовпчик, на це саме. двадцять п'ять на дванадцять. Підкреслюємо горизонтальною лінією, але це не знак дорівнює, тому що ми помножимо спочатку на два, знайдемо, що вийде, а потім помножимо на десятки. Зрозуміли? п'ять на два – десять, один десяток запам'ятовуємо, нуль одиниць пишемо. два на два – це чотири десятки та ще один, п'ять десятків.
Один десяток помножити на п'ять. п'ять десятків. Пишемо там, де десятки. А оця клітинка залишається порожньою. Так завжди буде, оцю клітинку будемо залишати порожньою. два помножити на один – два. Тепер ліворуч знак плюс і додаємо нуль, п'ять додати п'ять – десять, один додати два – три. Добуток цих двох множників триста, такий, як і повинен бути. Ми вже підрахували в умі. сорок вісім помножимо на сімдесят шість, підкреслимо горизонтальною лінією, це не знак дорівнює. Спочатку будемо множити на одиниці. шість на вісім – сорок вісім, чотири запам'ятовуємо, пишемо це праворуч, вісім пишемо. чотири на шість – двадцять чотири, додати чотири – двадцять вісім. І цю двійку не забудемо. Праворуч ми будемо писати те, що ми повинні запам'ятати. Але щоб ми могли перевірити, якщо нам це треба, то будемо тепер те, що будемо запам'ятовувати від множення на сім, будемо писати отут у другій лінії. сім на вісім – п'ятдесят шість. А шість треба записати в стовпчику де десятки. Оця клітинка порожня. Бо це десятки, шість – це десятки. чотири на сім – двадцять вісім, додати п'ять – тридцять три. І цю трійку теж треба записати. Тепер додаємо вісім, вісім додати шість – чотирнадцять, один додати два додати три – шість, три, три тисячі шістсот сорок вісім. Кому треба ще разочок переглянути відео, будь ласка. Кому треба вигадати свій приклад, будь ласка. Тому що ми повинні тренуватися. Ще один приклад: триста шістдесят чотири помножити на двісті п'ять. Це трицифрове число. То оця лінія – це не знак дорівнює. Починаємо множити чотири на п'ять – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять – тридцять, додати два – тридцять два. три на п'ять – п'ятнадцять, додати три – вісімнадцять. Та ще оцю одиничку.
Тепер множимо на нуль. Одна клітинка буде порожня. нуль помножити на чотири, нуль десятків. нуль помножити на шість, нуль, нуль помножити на три, нуль. Зрозуміли. Тепер множимо на два, це вже сотні. два помножити на чотири, вісім. Де в нас сотні? Одиниці, десятки, сотні. Знову порожня клітинка. два помножити на шість, дванадцять. три помножити на два, шість. Додати один, сім. Все треба додати. Всі доданки додати. Тут де одинички, нуль. Тут де десятки, два. Де сотні? вісім додати вісім, шістнадцять. один додати один, додати два, чотири. сім. сімдесят тисяч, сімдесят чотири тисячі шістсот двадцять. Дуже легко. Уважно треба. Молодці.